вісімдесята правка про сімдесят п'ять років. Дивіться, ви плутаєтесь в показах. Якщо у вас ця інформація зберігається в реєстрі пенсійному тощо, навіщо ви дублюєте її в реєстрі військовозобов'язаних? В мене, військовослужбовців, вибачте. В мене немає питань до інших. В мене питання до того, що ви хочете людей, які сьогодні захищають Батьківщину, залишити дані про них, а що буде через десять років, ніхто не знає, куди доберуться спецслужби ворога і що вони можуть зробити тим, хто сьогодні боронить нашу країну на фронті. Вас, будь ласка, залишайте в Пенсійному фонді хоч пожиттєво або в інших реєстрах, які є для всіх громадян України. Чому ви сьогодні для військовослужбовців вводите окремо, окремий реєстр і його будете зберігати пожиттєво, плюс сімдесят п'ять років? Поясніть мені. Я зрозумів би, якщо це було на проміжок воєнного стану, погоджуюсь. А так навіщо?